Доброго дня, любі садівники і садівниці! Як ви думаєте, чому бегонію назвали саме бегонією? А що зробити, щоб вона довго тішила ваше око прекрасним цвітінням? Зараз ці таємниці перестануть бути таємницями, тому що наше сьогоднішнє відео присвячене саме елегантним бегоніям. В далекому сімнадцятому столітті до Антільських островів вирушила експедиція, в складі якої був монах Шарль Плюме. Його місією було відшукати екзотичні рослини, невідомі старому світу. І Плюме добре вправився зі своєю задачею. Зібрав та описав шість видів квітів, які він назвав на честь свого друга Мішеля Бегона. Існують садові бегонії і кімнатні. Ми поговоримо про ті, які ростуть в квартирах, і почнемо з посадки. Третину горщика необхідно заповнити дренажем. Далі насипати шар деревного вугілля, а після цього заповнити ємність розпушеним ґрунтом. Вдалий час посадки – друга половина березня. Місце для горщика слід обрати тепле і гарно освітлене. Важливий момент – якщо знехтувати підживленням, бегонія може не зацвісти. Щоб цього не сталося, необхідно регулярно вносити добриво, починаючи з моменту утворення бутонів. Серед інших рекомендацій з догляду за бегонією можемо виділити такі. Не переставляйте вазон з місця на місце. Ця рослина любить постійність. Не ставте горщики надто близько один до одного, тому що бегонії потрібен простір. Надто висока або занизька температура погано впливає на цвітіння, квітки в'януть, тому бажано зберігати в приміщенні сприятливу температуру вісімнадцять градусів. Взимку необхідно слідкувати за вологістю, регулярно оприскувати бегонію, однак не перезволожувати, інакше на листях з'являться темні плями. Якщо листя пожовклі та виглядають знесиленими, то скоріше за все бегонія потерпає від холоду та надлишкового поливу. В такому разі слід дати рослині підсохнути і перенести її до теплішого приміщення. Бегонія рясно цвіте, якщо діаметр горщика лише на три сантиметри більший за діаметр кореневої системи. Використовуйте спеціальну ґрунтосуміш з кислотністю шість пі аш. Вічнозелені бегонії не мають потреби в суттєвій зміні умов на зиму. Важливо тільки зберігати температуру від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів і слідкувати за вологістю повітря. Тих бегоній, що ростуть із бульби, восени листя відмирає, тоді полив скорочують, а коли не залишиться жодного листочка, рослину заносять в темне прохолодне приміщення і залишають до весни. Буває, що бегонія затримується з підготовкою до зимової сплячки, тоді їй допомагають, скорочуючи полив та зрізують наземну частину. Бегонію люблять такі шкідники, як павутинний кліщ та попелиця. Вона може захворіти на чорну та сіру гниль, борошнисту росу. Від попелиці та кліща добре спрацює корбіон, від хвороб скор, фундазол, бордоська суміш. На жаль, є і невиліковні випадки. Це ураження нематодою та вірусними захворюваннями, такими як плямистість томату, бактеріальне в'янення. Рослину з такими ураженнями лікувати немає сенсу. Тепер ви точно знаєте, як правильно доглядати бегонію. Напишіть в коментарях, які види бегоній вам подобаються, і той коментар, який отримає найбільшу кількість вподобайок, виграє для свого автора сто бонусних гривень від Agro-Market. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал і чекайте нових цікавих історій. А я прощаюся з вами. Пока-пока!